Усіх вітаю! Сьогодні у нас обзор знайденого гаманця останнього. І так, почнемо з самого крупного срібла. Це у нас 30 копійок, 2 злотих 1835 року. Період правління Миколи І. На жаль, монета підзализана. Добре її час потріпав. Така от цікава монетка. Не часто вони трапляються. Чеканилась Російською імперією для Польщі. Ну, не будемо затягувати, переходимо до іншої монетки. Це у нас 20 копійок 1904 року, Микола II. Сохранчик більш-менш, рік видно. Хоча ось зверху тут щось було залипше, так і не відчистилось. Далі 15 копійок 1914 року. Теж Микола II. Тут сохран поярче, але теж зверху якийсь нарост. Ну, то таке, може, попробуємо ще відчистити краще. Поки так. І далі з непонятного. Все якась монета. Чи турецька, чи яка вона. Непонятно. Тож, царський період. Тут ось якийсь лев. Хто впізнав монетку, прошу написати в коментарях. Всім буде цікаво дізнатися. Ну, я так і не знайшов, що це за монета. Матеріал мідно-нікелевий сплав, судя по всьому. Далі потім йде у нас 10 філер. Теж мідно-нікелевий сплав 1893 року. Ця монета Венгрії. Правитель Франц Іосиф І.
Така цікава монетка, ніколи їх в наших краях не знаходив. От якось так. Далі вже Перша світова. 1915 рік. Такий от орел. Різноманітний, так сказати, наборчик монеток. От такий от результат. Всім удачі, гарних знахідок і мирного неба над головою.